Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас субота, 10 грудня. Ви знаєте, у нас в Києві, ну так ми прочитали в інтернеті, в засобах масової інформації, діють нові графіки відключення, але ми так і не зрозуміли, як вони насправді будуть діяти, тому що світла зараз більше немає, чим воно є. Ну, так, ми вже так записуємо навіть з чоловіком, коли воно відключається, коли включається. І так я розумію, що по 3 години. 3 години є, 3 години немає. Або так, 3 години є, 2 години немає, або 2 години є, 3 години немає. Ну, будемо ще слідкувати, але ситуація така, що я ж говорю, що більше світла <laughs> немає, чим є. А день короткий, тому темнувато, і вже от зараз майже 4 години, а вже включаємо ми всі освітлювальні прибори, які в нас є. Так, що я сьогодні готувала? Приготувала капусняк. От капусняк у мене смачний вийшов. Не дуже часто я його готую, якось, ну, не знаю, чомусь він не дуже прижився в нашій сім'ї. Хоча от сестра моя любить готувати капусняк, і їсти, <laughs> і готувати, і в неї це доволі таки смачно виходить. Ну, я теж ніби от приготувала такий вегетаріанський капусняк без м'яса. Також нарізала от вінігретик, заправила його олійкою. Ну, звичайно, було б смачніше, аби це була домашня олійка. Хотіла ще сюди додати квасолю, але відвареної в мене немає, тому буде так. Дуже активно почала рости цибулька на підвіконні. От я вже тут позабирала, потрібно нову сюди поставити. Тому додаю її і в перші блюда, і в такі от салати вінігрети. Так, бачите, що я там <laughs> поклала? Може, пам'ятаєте, в дитинстві у вас, коли були старі вікна, ви теж туди от між вікнами клали вату, потім ще й прикрашали якимись новорічними іграшками або битим склом. От, ну, у нас це вікно стареньке, ми його не замінили, і слава Богу, що не замінили, тому що воно саме більше пострадало, коли були обстріли, коли тут до нас прилетіло дещо не дуже приємне. Ми вставили сюди нове скло, але ви знаєте, вже багато хто жаліється. Ну, є така от ситуація, що коли вставляєш нове скло, то вже ну, не так добре воно тримає тепло, і вікна постійно плачуть, постійно вода, хоча я й витираю все це діло. Але от вирішила таким методом, слава Богу, вати в мене є багато, тому от поклала туди і хоч трішки якось ця вода там ватою поглинається.
Також відварила яйце, два в мене плавлені сирочки. Ну і зараз зроблю таку от намазку на хліб, потру сирочки, яйце туди, часничок і майонез. Ну, доволі таки смачно і просто. Можна додати туди ще і ту ж зелену цибульку, якусь приправу, паприку. Ну, це вже по бажанню, хто як любить і хто як захоче прикрасити, різноманітнити цей салат. А також у мене відварена картопля в мундирках. І ви знаєте, з салом, з цибулькою, ну, це дуже-дуже смачно. От така традиційна, проста українська їжа. От, капусняк, вінігрет і відварена картопля. Ви знаєте, <laughs> от коли на це все дивлюся, згадую наших батьків, наших дідусів, бабусів, наших козаків з їхнім кулішем. Вони ж вистояли, вони вижили. І ми теж повинні обов'язково, обов'язково вистояти, перемогти, і все буде добре, все буде Україна. Все, дівчатка, смачного всім, до побачення, до наступної зустрічі.